Є така цікава книга німецького дипломата Йоганна Корба. Написана в петровські часи, за часів Петра І. Він жив у Москві, ну, Московією тоді називалася територія, і він пише про звички московитян. І цю книгу було знищено. Наказом Петра просто знищували всі екземпляри, буквально зберіглося декілька. І там описано, що московити здавна продавали своїх дітей. Вони їх вирощували, як зараз, знаєте, як щенят зараз вирощують породистих, і вони їх вирощували для покори, рабства. Чим більше синів мав батько, тим він більше міг краще жити. Він їх продавав у рабство, за це мав гроші, розкошував собі. Тобто в них оця не любов до дитини, а вирощування для того, щоб ту дитину десь хтось використовував. І це дуже дивувало Йоганна Корба, німецького дипломата. Він згадує, що він їздив на Кубань, де були козаки, там такого не було. І оце ставлення, воно ж давнє, воно ж нікуди не ділося. Це все в їхній ментальності лишилося.